Стадіон заснований у 23-му році, це вже частина нашої історії. Про такі речі не можна забувати, навіть якщо вони обходяться держказні певну суму коштів більше. Так от, наша реконструкція по рахунку вже п'ята, тривала цілих 38 місяців, працювало тут дуже багато будівельників. Сам проект розроблявся німецькою компанією JMPG, в яких є досвід будівництва таких от грандіозних спортивних споруд, якими вони з нами з радістю і поділилися. От, до речі, на нашому стадіоні він нас, помимо того, що надзвичайно такий історичний об'єкт, що це дійсно що перший стадіон України, в 1980 році ми вже приймали Олімпійські ігри з футболу, коли Україна була в складі Радянського Союзу. І наш стадіон за свою досить таки довгу історію встиг бути перейменований цілих 10 разів. Вже побував і червоним стадіоном, і червоним стадіоном імені Троцького, імені Кісіора, Хрущова, всеукраїнським, республіканським. Ну, типу, змінювалася назва, влада, змінювалася назва. Відповідно, як лакмусовий папір того, що відбувається на верхніх ешелонах влади. Так от, свою сучасну назву НСК «Олімпійський» отримав в 1996 році. Таким чином, він приєднався до клубу неофіційних олімпійських спортивних арен. Це значить, що є всі можливості для того, аби приймати Олімпійські ігри, як це вже один раз було в 1980 році, коли ми приймали Олімпійські ігри з футболу. Так от, після реконструкції наш стадіон вже офіційно відповідав всім вимогам УЄФА до стадіонів класу еліт. А вимоги досить таки жорсткі. Тобто перед тим, як, наприклад, відбулася реконструкція, так? Перед тим, як стадіон буде називати себе елітним, відносити себе до четвертої категорії стадіонів, називати, знову ж таки, себе елітним, приїжджає спеціальна комісія з людей, які перевіряють, чи дійсно ця спортивна споруда відповідає всім вимогам УЄФА до стадіонів класу еліт. А вимоги досить таки суворі. Тобто стадіон, який прагне бути елітним, має мати в наявності не менше 30 тисяч окремих місць для сидіння, має бути не менше 4 кімнат телевізійних студій, мають бути кімнати допінг-контролю, мають бути кімнати і приміщення відпочинку для водіїв і відповідної квадратури всі ті приміщення, які задіяні в процесі футболу. На нашому стадіоні є декілька поверхів. Зараз ми оце знаходимося на мінус першому поверсі. Мінус перший поверх – це на зона гравців, зона підтрибунних приміщень. Тобто саме на мінус першому поверсі протікає футбольне життя нашої країни. Тут у нас знаходяться всі ті приміщення, які по максимуму задіяні в процесі футбольного життя. Тобто кімната тренера, роздягальні, тренувальні, розминочні, кімнати допінг-контролю, знову ж таки, всі ті приміщення, які беруть участь безпосередньо в самому футболі і в його організації. Нульовий рівень – це той рівень, який у нас там знаходиться зверху, це рівень у нас конференц-приміщень, як ми його ще називаємо. Тобто саме на нульовому рівні розташовується найбільша кількість конференц-приміщень, які здаються в оренду, так? Тобто там у нас стоїть олімпійський, знаходиться олімпійський дворик, біля якого ми проходили, от загальною площею 903 квадратних метри, висота його, до речі, 10 метрів, виконаний він в італійському стилі, там з атріумами. От до реконструкції не було такого скляного даху, і він не виглядав так красиво і дорого, як зараз він виглядає. Тобто провели масштабну таку роботу, вклали туди кошти, але знову ж таки ці кошти повертаються дуже швидко, тому що стадіон постійно здають в оренду і він заробляє знову ж таки сам на себе.
От. Тому, дивіться, наш стадіон взагалі на 100% це державне підприємство. Всі прибутки, які тут заробляються, йдуть в держказну. Але, знову ж таки, всі видатки надходять зі сторони держави. Тому 100% державне підприємство. Знову ж таки, є такий великий державний концерн, називається «Укрспортарена», який об'єднує Палац спорту, Лів-арену і НСК «Олімпійський». Знову ж таки, це все державне підприємство, і все, що тут робиться, це і заробляється, йде на благо держави. До речі, у нас на стадіоні, коли робили реконструкцію, також намагалися йти в ногу з часом. Насамперед, наші ліфтові системи, вони універсальні. Справа в тому, що всі ліфти оснащені додатковим комплектом батарей, який спрацьовує при відключенні електропостачання по всьому стадіону. Тобто спрацьовують батареї, довозять вас до найближчого поверху і відкривають перед вами двері. Відповідно, не буде такої проблеми, як звідти вибратися за рахунок того, що є ті батареї. Також у нас на стадіоні є система вакуумної каналізації, правда, вона коштує 127 мільйонів доларів, але вона себе окуповує дуже швидко. Чому? Тому що, дивіться, на одну людину витрачається в середньому 1 літр води. Порівняно вдома, ми витрачаємо вдома 7-8. Виходить, що 6 літрів економія води на одній людині за один раз. А середнє арифметичне відвідування вбиралень – це 3. Тобто 6 множити на середнє арифметичне, 6 на 3 – 18, і множити на містимість нашого стадіону, на кількість людей 70 тисяч 50. І отримуєте мільйони зекономленої води просто за один матч за рахунок, знову ж таки, провадження системи вакуумної каналізації. Як вона працює? Труби, які підведені до каналізації, там знаходиться розріджене повітря з мінусовим тиском, тому спрацьовує система вакууму. Все дуже швидко, от, і знову ж таки окуповує себе за мінімальні сроки. Позаду мене знаходиться паркінг на 248 автівок. Оце в нас VIP-паркінг. Через нього можна потрапити на наш стадіон, безпосередньо в чашу, от, і навіть в коридор гравців. Зараз хочу запросити вас прийти трошки всередину. Футболісти, в них є всього-навсього один офіційний вихід і, відповідно, і вхід на поле. Отже, це ось той самий вихід і вхід, про який я вам говорила. По цих східцях вони спускаються в зону флеш-інтерв'ю, де на них вже підчікують, як завжди, журналісти. Відповідно, це інтерв'ю дійсно що дуже швидке, тому що часу дуже мало, роботи дуже багато, футболісти зазвичай схвильовані і, відповідно, вони не дуже охоче дають будь-якого роду відповіді. Тому, якщо ви дійсно що журналісти, ви взяли таке та інтерв'ю, я вас вітаю, ви дійсно що зробили багато. Відповідно, буквально 2-3 хвилини і направляються в роздягальню. Дивіться, НСК «Олімпійський» підписав контракт з «Динамо Київ» про те, що вони наша домашня команда на найближчі 5 років. Тобто всі ці 5 років «Динамо» буде переодягатися ось там. Відповідно, їхні противники ось там. Але знову ж таки такий нюанс: національна збірна України буде переодягатись по протилежну сторону від «Динамо», від домашньої команди на 5 років, а їхні противники ось там. Зараз запрошую вас подивитися, в яких умовах переодягаються гравці національної збірної України. Пам'ятаєте, дзвінок по східцям, спуститися, перекинутись парою-трійкою реченнями із журналістів, прийти в роздягальню. Тут вони сідають на лаву, кожен біля свого місця, і дивляться, відповідно, в центр кімнати. Тут на них чекає тренер. Дивіться, в цю плазму автоматично записується все те, що відбувається на полі, так? Тобто онлайн-трансляція. Тренер вже на них чекає з готовим відеоматеріалом, ставить на повторний перегляд ті моменти, які здавались би йому недосконалими. Так? Футболісти дивляться на свої помилки збоку, аналізують. Потім тренер підходить до такої стратегічної дошки, розставляє фішки з номерами гравців і формує, складає для своєї команди ту тактику та стратегію, при якій би вони показали оптимальні результати. Тобто, знову ж таки, футбол – це не просто гра декількох осіб, це гра інтелекту, це командна гра, І тренер, як ніхто інший, має дуже добре знати всі слабкі, сильні сторони кожного футболіста, скласти їх в отакий єдиний пазл, при якому би картина виглядала максимально красиво. Відповідно, а картина – це їхня гра. Тому дійсно, що завдання тренера не із легких, він має знати дуже добре специфіку команди для того, аби розробити таку тактику і стратегію, при якій би вони зіграли найкраще. Також це все можна зобразити на такому стратегічному столику за допомогою стратегічного маркера. От для того, аби футболісти ще раз візуально і покроково зрозуміли. Давайте подивимося. Після того, як вони послухали тренера, в них буквально є декілька хвилин, можна привести себе до ладу. Будь ласка, проходьте. Тут у нас знаходяться душові кабіни. Це вбиральні. Будь ласка, проходьте. Душові кабіни вбиральні. Проходьте, будь ласка, за мною. Ходіть сюди, тут дуже все цікаво. Так от, там у нас знаходяться душові кабіни і вбиральні, а ось це в нас джакузі. Дивіться, джакузі – це не примха футболістів, це не тому, що футболісти вже не знають, куди діти свої гонорари. Справа в тому, що джакузі – це найдешевший і найефективніший спосіб для того, аби відновити м'язи, тому що вода разом зі струменем повітря, направлена на м'язи людини, допомагає їм виробляти молочну кислоту для того, аби вони відновлювалися швидше. Тобто це провірений часом найдешевший і найшвидший спосіб відновити м'язовий тонус для наших футболістів, наших спортсменів. Давайте пройдемо в цю частину кімнати. А в цій частині кімнати у нас знаходиться 4 масажні столи, біля яких в матчеві дні чергують медичні працівники, які знову ж таки допомагають відновити сили нашим футболістам в мінімальні строки. В кутку знаходиться холодильник для медичних препаратів. От, а ось це в нас міні-бар з безалкогольними напоями. В роздягальні також підтримують ідеальний температурний режим. От, температура тут стабільна і оптимальна для людей, які фізично займалися на протязі години. Так? Також підлога тут з підігрівом, прорезинена для того, аби футболісти не царапали бутсами саме покриття. В цій частині кімнати у нас знаходяться мийки для бутсів. Отже, дивіться, такий маленький ритуал. Ритуал умова. Кожний раз, кожний кожнісінький, перед тим, як стати ногами на газон. До речі, наш стадіон має натуральний газон. Не так багато стадіонів в світі можуть похвалитися наявністю саме натурального газону, тому що його експлуатація і догляд коштує на порядок вище, ніж штучний газон. Так? Це рахується привілегія, така досить серйозна, наявність натурального газону, саме не штучного, а натурального. Але знову ж таки, натуральний газон – це чимало таких нюансів. Насамперед, він дуже чутливий, тобто дуже легко його заразити. Коли футболісти будуть ставати брудним взуттям на самий газон, вони можуть дуже легко його інфікувати. Тобто трава інфікована починає хворіти. Вона починає вилинювати спочатку діаметром 10-5 см, потім ця пляма розростається, трава вилинює і вона стає дуже непригодна для того, аби туди падати. Тобто футболістам значно комфортніше падати на м'який природній матрац із свіжої натуральної трави, ніж захворілої і вилинялої вже отого, я не знаю, наслідків газону.
А як покажіть, як вони миють?
Тому вони кожний раз, можна помити, якщо серйозні забруднення в цій секції, от, а в цій вже вимити. Так.
Так, ну отак от. Або протягнути туди. Ще мої кросівки кудись потраплять. От. Ну, таке покриття, забруднення. Ще я попозувала. От. Ну, потім, коли вже футболісти привели себе до ладу, тому дивіться, у нас таке маленьке прохання до всіх гостей. Коли ми виходимо на поле, на штучний газон ступати можна, проте на натуральний нас. Так, тому, будь ласка, зараз будемо шикуватися, можна так сказати, виходити групою, так само, як це роблять футболісти, коли на них вже чекають після перерви. От, важить він на 640 тонн, площа покриття 7887 квадратних метра. От, доставлявся він до Києва в 10 холодильних камерах, в кожній холодильній камері було по 80 рулонів, розстеляли його на протязі 8 днів. Знову ж таки, він натуральний, дуже чутливий, доглядають його зараз наші агрономи, час від часу інспектують їх наших агрономів британські. От, ваш рівень переміщення будуть контролювати по всьому стадіону, так? Тобто ви пішли туди, вас все одно контролюють. З приводу того, як у нас побудована внутрішня інфраструктура самого НСК. Дивіться, у нас є 44 фастфуди. До речі, за вимогами УЄФА стадіонів фастфудів має бути не менше 30, у нас їх 44. І є 88 вбиралень. Хто пам'ятає, коли стадіон був 80-тисячником, на 80 тисяч осіб було 4.
Голодними ви не будете. Я пропоную до фан-зони для чого. А, они что-то так копали. Ну, надо было кинуть для чайка.
Начинается самые главные люди <laughs> на мероприятии.
Да. Тогда Ты прости, хоть надо, я треть!